Привіт, друзі! Сьогодні знову відео вихідного дня. І сьогодні я хочу поїхати з дочкою. І ще, он дочка моя там грається на планшеті, ще з нашими друзями на ocean, на відкритий пляж. Я бачив в інтернеті влітку там шикарні фотки, крутий пляж, але хочу подивитися, як там зараз взимку. Сьогодні сонячна погода, плюс 5. Галіфакс, вже скоро весна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ми починаємо. Я вам все це показую не для того, щоб похвалитися, а просто щоб ви розуміли, як цікаво жити в Галіфаксі і які тут є свої плюшки. Взагалі, які плюшки життя в Канаді. Канада – це не тільки зима, холод, сніг, але є дуже великі-великі плюси. Так що дивіться, не пропускайте мої відео. Так, ідемо, ідемо, вон тут наші друзі, оце сім'я. Це мій новий друг, його теж звуть Рома, він просто мій підписник, написав, що скоро прилітає до Галіфаксу і хоче зі мною познайомитися. І от ми так потоваришували, в нього сину 7 років, і от вони з дочкою граються добре, ну і ми так на вихідні тепер тусимо разом. Тож, йдемо разом. Ви не забувайте підписуватись на канал. Поля, як тобі тут?
От білочка, дивіться.
Нормально.
Нормально? Ой, білочки, білочки.
Шуп-шуп-шуп.
Белочка, идем за белочкой!
Та, кричить.
Белочка! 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 Тихо, тихо!
Де вона?
Она туда, на дерево. Потому що ти кричала. Хочу на неї подивитися.
А далі йде така широка дорога. Взагалі машинами можна далі проїжджати, коли теплий сезон і пляж відкритий до купання, то можна машинами далі їхати. І там є ще один паркінг прямо біля пляжа. Але зараз чудово просто пройтися. Ще трохи і ми вийдемо на відкритий ocean. Бачите, люди з собаками гуляють. О. Ну і ми гуляємо. А бачите, які бувають тут урагани, що цілу групу дерев от з корінням вирвало, положило. Так. Йдемо далі. Я думаю, вже скоро ми побачимо воду, ocean.
Коли ти свідомо розумієш, що збоку ocean, але дивишся на ялинки, якісь сосни, і ти думаєш, мають бути пальми.
Ага. <laughs> Мають бути пальми.
<laughs> Щось типа, свідомість не пов'язує ocean і ялинки, сосни, не знаю.
І йолки, та?
Ну що, ми ще й на пальми з'їздимо.
О, гляньте, який місток. Супер, гляньте, як все зроблено.
Правда? Не віриться, що десь там океан біля цих ялинок, але я його вже бачу, бачу хвилі.
Отже, та-да-да-да-дам! І перед нами океан.
Папа, там акула живут дальше.
Акули далі живуть, так, є акули, Поля.
Це океан?
Це океан.
Да.
Це океан.
И там мы летели через самолет сюда, в Канаду. И я.
Да, ми через океан летіли. Але треба якось пройти, оце, бачите, так затекла вода сюди, треба якось це місце пройти, щоб туди на берег потрапити. Отам от трошки далі можна обійти.
Ну, я туда не хочу, я хочу тут.
Ти боїшся акул? Поля, акули там далеко, глибоко, тут вони сюди не підпливають близько, не переживай.
Я боюсь. Акулу.
А як ви думаєте, акула вибіжить сюди прямо на берег і буде вас кусати?
Ну, ясно. А даже есть такая тоненькая акула.
Тоненька акула, да?
Да.
Какула називається.
Такая тоненькая, которая она задохнется.
Задихнеться.
Нет, она не...
Ну, просто чудово, гляньте, приїжджають сім'ї, гуляють зі своїми собаками, з дітьми. Ой, круто. Далі нам, щоб пройти, то треба от по цьому камінню пройти. Так. Давайте пройдемо це каміння і вийдемо вже туди на океан.
Каміння.
Як там кажуть, Ной не нив і ти не ной. Марія Кюрі, а ти не Кюрі. No smoking.
My God! Це була справжня перешкода.
Головне, що можна було за 10 метрів нормально обійти без стресу, коротше.
О, точно, да, можна було обійти. Але ж ми не шукаємо легких шляхів, так?
Ну тут води нема.
Ну, привіт, океан. Не відео, звичайно,
Мені тут чуть-чуть смердить.
смердить, да? Це пахне океан, солоне таке повітря. І, на жаль, відео не передає цей запах.
Ні, ну тут мені смерділо.
Не передає, але, боже, як це круто.
Ну мені все одно смердить.
Не дивлячись на те, що зараз зима і така трохи хмарна погода. Блін, але це круто. Зараз легкий плюс, я думаю, плюс 4, плюс 5.
Тоненькие, которые
Лютий місяць, Канада. Хто б міг подумати.
могут быть пару людей справа. Так. Что ты вот тут большая волна? Да.
Вода стала підходити, і ми так підозрюємо, що починається приплив, тому ми відійшли далі. От ракушку знайшли. І тепер от по цьому камінню, бачите, який берег. Оце вода аж сюди доходить, коли приплив. Отут сюди доходить, бачите, мокре каміння, а тут уже сухе. Тобто ми зараз от десь аж сюди прийде океан, де ми зараз ідемо. Гляньте, як тут повалені дерева вже сухі. Така дика природа.
А тут водопад маленький.
Поль, що ви знайшли?
Я собі взяв кусочок льода.
Що це, Поля?
Лед! Вода! Лед!
Водоспад.
Водоспад! Лед! А ну! О, я могу туда его кинуть.
Бачите, як тут якась річушечка маленька так витікає і по каміннях там далі в океан.
Попала! Туда, наверх. Закинь. Папа, папа.
А тепер ми потрапили в льодову розщелину. Ідемо.
О, у тебя в капюшоне больше А.
Гляньте, яка тут атмосфера. Льодовиковий період. Так, обережно тут по камінню, по льоду йдемо.
Я возьму.
Обалдеть. Я такої природи ще ніколи не бачив, якщо чесно.
Ось і я! Ось і я! Я Ярослав. Нет.
Ну де ще діти побавляться так?
Ось і я!
В такій природі, а? А то сидять вдома за комп'ютерами, за планшетами.
Вот, нет.
А реальне життя ось воно.
Там сосульки!
Треба пізнавати світ, пізнавати природу.
У мене зараз буде другий красний меч.
Ось воно, реальне життя.
Другий?
Життя біля океану.
Мне тоже. А мне надо.
Ну, як завжди, після природи, після нових вражень, свіжих емоцій, хочеться поїсти. Тому ми зараз...
Мені тут подобалось.
Подобалось?
Мені теж.
Ну,
Тому що тут багато льоду.
а тепер ми поїдемо, пошукаємо, де що можна попоїсти тут смачненького.
Я з Поліною грався. Що ми не можемо йти на воду. І на маленькі камені.
І да.
Так.
Ми переїхали в район Галіфаксу, який називається Eastern Passage, і зайшли в заклад, де є лобстер-роли.
Дивись! Та сам. Дивись, що я зробив.
Він називається, цей заклад What's the Scope? What's the Scope? Він прямо на березі затоки знаходиться, тут можна ще теж погуляти, тут стоять сітки для ловлі лобстерів.
Я можу тепер все відірвати. Ну, папа, открой.
І зараз я нарешті спробую лобстера. Ось так все виглядає зсередини. Є тут кілька столиків.
І ти сама відкрила. Потому що я могу.
В основному люди тут купляють з собою, якби їдять в машині, але тут є кілька столиків і ось такі сідушечки.
І я можу.
Да.
Гляньте, як тут прикольно. Так, ось так виглядає lobster roll. Ой.
Наконец-то я смогла покушать свою любимую эту.
Бачите, це такий бутерброд. Може бути булочка, але всередині м'ясо, подрібнене м'ясо лобстера і якийсь соус і приправи. Ромчик, ну як тобі lobster roll?
Ви поки знімаєте, я поїм.
Мені подобається.
<laughs>
Це мій любимий хот-дог, він мені подобається.
У дітей хот-доги.
А ти теж можеш?
От іще одна мрія здійснилась, я спробував lobster roll.
А тут смердить одеськими водорослями, до речі.
<laughs>
Чуєте цей запах?
Запах як в Одесі, так?
Ну?
Чим?
Одеськими водорослями.
Ого, яка вода.
Друзі, дякую, що подивилися таке відео вихідного дня. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, задавайте питання в коментарях про життя в Галіфаксі, Новій Шотландії, в Канаді. Всім гарного дня. Па-па.